День, шановні садоводи. Знову з вами Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. Сьогодні в нас буде тема біопрепаратів, біопестицидів, скажімо так. Це засоби захисту біологічного походження або органічного. Ну, дивіться, давайте про плюси і мінуси. Це для саду огороду ми говоримо про ці препарати. Плюси і мінуси. Почнемо з плюсів. По-любому <clears throat> немає залишків хімічної або отруйних речовин після їх використання. Тобто помили, їмо, це немаловажно. По-любому при роботі ми не шкодимо ні собі, ні корисним комахам, ні тваринам і не загрязняємо наше середовище, довкілля. Це теж немаловажно, це плюси. От, тому немає привикання до плюсів можем, і немає такої сильної резистентності, як до хімічних препаратів. Це із плюсів. Але тепер переходимо до мінусів, і мінусів, навіть, мені кажеться, набагато більше, тому що ці препарати, вони зачасту ефективні тільки в закритому ґрунті. Це або використовування в теплицях, або в домашніх умовах, або в землі. В ґрунті вони повинні бути захищені від вітру, вологи, сонця, вивітрювання, від погодних таких катаклізмів. Дивіться, вони не можуть бути лікувальні, вони не мають лікувального ефекту. Це зачасту контактні препарати, тому проліковувати ними неможливо. Це теж якби такий невеличкий мінус. Вони все-таки в них контактно-кишкова дія в більшості. Далі, потрібно часто їх застосовувати, тому що дуже часте застосування, вони в бакових сумішах не приміняються, можна тільки з добривами, це дійсно так, але часте застосування — це теж мінуси, постійно треба з ними бігати, носитися. Дощ прийшов, пішли обробляти, вітер, сонце вітрили, пішли обробляти, це також мінуси. Дивіться, і самий великий мінус, як по мені, то в біопрепаратів дуже низька якість нашого вітчизняного виробника. І ми зачасту не маємо того ефекту, щоб повністю органічну продукцію вирощувати весь сезон за счет біопрепаратів. От зараз гляньте, де ті клуби органічного землеробства, які були 10 років назад. На кожній виставці, на кожному вуглу ми тільки біо, ну, маньяки біопродукції. Розумієте? А чому? Тому що низька якість продукції, низька якість цих продавців великих і немає результату. Люди не отримали ні врожаю, ні результату. Тому вони потихеньку були похоронені нами, як садоводами і професіоналами, і вони пішли десь собі займатися другими речами. Трохи погуляли, покричали, що тільки біо, біо, біо. Можливо вирощування органічної продукції, але це більш тепличне і закрите використання. На відкритому ґрунті тяжко. Але <clears throat> я все-таки, щоб вам скоротити час, вибрав найкращих виробників, ті препарати, які мали хоч якийсь ефект, і великий ефект. І зараз розкажу, які я вам би рекомендував, де вони працюють, як їх треба приміняти. <clears throat> Тепер до категорій. Можу сказати, що не буває біогербіцидів. От не шукайте їх зовсім. Ніяких біогербіцидів не буває, ніяких біогардів, шміогардів бути не може. То розвод, і ви повинні розуміти, то не то. Є тільки інсектициди, і ми до них перейдемо. З інсектицидів, давайте так.
Інсектициди у нас в категорії можуть бути Боверін. Це інсектициди по шкідникам, по попелицям і гусеницям. Бітоксибацилін. Це ті, які працюють і можуть приносити вам ефект. І можна показати вам біоінсектофунгіцид Гаупсин. Так? Це раз. Біоінсектоакарициди, які кліща можуть тронути. Сезар, біоінсектициди, акарициди. Актофіт, Сезар. І от такий препарат Максифлор від Агрозахисту. Це теж по кліщу і по другим шкідникам. Це біоінсектициди. Бактерицид у нас поки один, Ізокур. Це бактеріальні захворювання по категоріям. Препарати фунгіцидної дії. Жидкий трихофіт від Агрозахисту. Прекрасно, є такий сухий триходермін, фітодоктор. Це ті, які приносять результати і працювали люди по отзивам, і триходермін від Кема. Так? І препарати, які працюють по шкідникам в ґрунту. Це інсектициди ґрунтової дії. Бізар проти шкідників, проти личинок, хрущів, медведки і дротяників, багато чого. Препарат нематодоз – це нематоди в ґрунті. Це все біологічного походження органічні препарати і широкого спектру мезітропін від Кем. Це все інсектициди для ґрунтового застосування. Препарат біотеравіт – це зовсім друга категорія. Оце, якщо ви хочете, ви говорите, жива земля, це ваш біотеравіт. Земля зразу оживає. Тут багатоштамовий препарат, дуже багато мікроорганізмів, грибів, спор. Насищає, робить землю живою і дійсно земля рекультивується, реанімується, оживає і працює. Я вам показав ці препарати. Тепер, дивіться, якраз для цього, щоб вони працювали, бо сама велика їхня проблема – це <clears throat> дощі, які змивають, і сонце, яке їх вітер, сонце, яке їх просто рушить, розрушає їх, вони погано працюють. От для цього потрібні ад'юванти-прилипачі. Вони в першу чергу і створились для того, щоб закріпляти їх і не давати ультрафіолету і воді їх розрушати, щоб вони довше працювали. Тому вони приміняються тільки з мультимастром. Він додається в кінці і він посилює їх дію. Ну, наприклад, в мене було питання, чи можна, картошка росте, обробити ґрунт препаратом мізітропін. Да, дивіться, я б взяв би, наприклад, навіть триходерму, я б взяв би мізітропін, з'єднав би цих два препарати, ну, зробив би концентрат, додав би до них мультимастер, чому я зараз об'ясню, і не поливав би з лійки цей город, бо це неможливо, взяв би в оприскувач і гарно, щільно оприскав верхній ґрунт. Мультимастер не дасть йому вимитись дощами, не дасть сонцю зразу, коли живі ці бактерії, тобто спори гриба внесуться, він не дасть їм Розрушити їх, і вони потихеньку підуть в землю і там почнуть свою роботу. Вони повинні працювати в землі і бути захищені від сонця. Вода їх не дуже хвилює, ці препарати, вони ґрунтової дії. Це от одні із таких методів. Тому от недавно знов, я знов вибачаюся, але два слова про прилипачі. Прилипачі, ад'юванти прилипачі, вони були ну, зроблені виробниками, випускались виробниками для підсилення дії різних препаратів. От якраз підсилення дії біопрепаратів без прилипачів на відкритому, особливо ґрунті, це просто неможливо використовувати. Тільки біопрепарати плюс прилипачі. Тому мультимастер, він універсальний. Я скільки раз говорив, на мене щось чи не дочувають, чи не розуміють. Мультимастер, він застосовується з усіма біопестицидами, пестицидами, інсектицидами, з усіма препаратами. Він просто мультифункціональний. Він, по-перше, не змивається дощом, він держить ультрафіолет, він не дає випаровування, він при оприскуванні не дає зносу. От ви оприскуєте, він знос не дає, він зберігає. Прилипачі були, в першу чергу, це поверхносно-активні речовини, щоб вам з листа ваш робочий розчин не розтікався, ви його не втрачали. От ви розвели 10 літрів робочого розчину, там та є концентрація, яку прописав виробник. Так от, щоб вона попала на вашу рослину, повинні бути прилипачі, щоб вони це держали. Мультимастер це держить за счет своєї мультифункціональної основи. Він дуже гарно закріплює, капсулює і держить, і ці всі речовини, там може день, два, три, вони заходять все рівно в вашу рослину. Це мультимастер. Якщо ми беремо, от я теж різниця в чому, препарат Тренд, це зовсім другий вид, це поверхносно активний, він не дає розтікання, але в нього є зовсім другий ефект. Він розрушає верхній слой восковий, він бур'яни, наприклад, він їх розрушає, вони становляться уязвимі, вони становляться, ну, ви їх швидше можете вразити. І тоді гербіциди дуже швидко до них доходять, до серця їхньої, до кореневої системи. Вони їх швидко розрушають. Тому Тренд робить роботу він знешкоджує верхній слой, розрушає трошки за счет спиртового розчину кутикулу, і ви швидко заходите гербіцидом. А от Агрострада, вона теж зовсім друга, вона не розрушає, вона не за счет спірту працює, але вона має властивість швидко заносити препарати через кутикулу. Вона не так, як мультимастер, довго там він сидить, і вони потихеньку заходять, а Агрострада заводить всі системні препарати. Вона працює з гербіцидами системними, інсектицидами і фунгіцидами системними для того, щоб вони зайшли не через 2-3 дні в рослину, а зайшли через 2, 3, 5 часов в рослину і почали своє лікувальний ефект зразу. Тому кожний прилипач різний. Змішувати між собою їх не потрібно. Додаєте їх в кінці там, де потрібно. До гербіцидів гербіцидний прилипач, до системників системний прилипач або мультимастер, він до всіх додається, до біопрепаратів, тільки мультимастер, як по мені. Оце така вам історія. Я думаю, цей ефір був знову вам корисний. Ставте вподобайки. Дякую за увагу. Ті біопрепарати, які я показав, ви можете закупляти у нас, вони провірені, вони дійсно працюють. Тому Аналіт.
Agro.com.ua, наші закази. Робіть, будемо відповідати, працювати і досягати результату. Дякую. Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро.